У світі, як і в самій Великій Британії, історики дають суперечливу оцінку політики Марґарет Тетчер. Свого часу візит залізної леді викликав чимало дискусій і в Україні. Червень дев'яностого, до розпаду С Р С Р трохи більше року. Під час відвідин Радянського Союзу Тетчер вирішує заїхати до Києва. Виступаючи у парламенті, британська гостя хвалить будівлю та залу засідань за модерний стиль і вчить місцеве керівництво, як будувати ринкову економіку. Для України на той час то були надто прогресивні погляди.
До речі, і я, як президент, не мав повної уяви про ринкову економіку. Тобто нам потрібно було спочатку навчитись процесу ринкової економіки, а потім братись за радикальні кроки.
Тоді ж Тетчер недвозначно натякнула: майбутнє України лише в складі С Р С Р. А на запитання демократів, чи відкриється у Лондоні українське посольство, заявила: це все одно, що мати дипломатичні відносини з Каліфорнією. Залишаючись другом Горбачова, Тетчер не підтримувала ідею розпаду С Р С Р, однак при цьому зіграла одну з ключових ролей у падінні залізної завіси.
Her personal contribution into the new composition, the new Europe, is uh, a great one.
Особистий внесок Тетчер у побудову нової Європи є визначним.
That's why uh, we are all uh, today in great sympathy to this great person.
Саме з цієї причини ми так високо цінуємо цю видатну людину. У випадку з Україною Тетчер виявилася недалекоглядною. Вже в дев'яносто першому Радянський Союз розвалився, і на карті світу з'явилася українська держава.